Сьогодні будемо готувати пиріг з лаваша у духовці. Готується він дуже швидко і просто, смак такого пирога схожий на піцу. Це велика знахідка, коли хочеться щось смачного, а часу на приготування зовсім немає. Нарізаємо ось таким чином лаваш. Змазуємо олією форму для випічки. Викладаємо форму нарізаний лаваш і рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Кубиком нарізаємо солодкий червоний перець. Також рівномірно викладаємо по всій поверхні. Кубиком нарізаємо помідори. Викладаємо зверху солодкого перцю. Дрібно нарізаємо зелень. У миску вбиваємо 5 курячих яєць. Солимо. Перчимо. Трохи перебиваємо блендером і вливаємо 120 мл молока. Знову все перебиваємо до однорідної маси. Далі всипаємо нарізану зелень і перемішуємо. Рівномірно заливаємо пиріг нашою яєчно-молочною сумішшю. Форму ставимо у духовку на 10 хвилин при температурі 180 градусів. На середній терці натираємо твердий сир. Дістаємо пиріг з духовки, посипаємо натертим сиром і знову ставимо у духовку приблизно на 5 хвилин. Ось так швидко, просто і дуже смачно готується такий пиріг з лаваша у духовці. Така страва обов'язково сподобається всій вашій родині. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, ми будемо вам дуже вдячні.